Часто люди сприймають рожеве вино як продукт низької якості, і в чомусь вони праві. Більшість рожевих вин – це побічний продукт виробництва червоного. Винороб вирощує чорний виноград і на стадії дробління вилучає з нього частину соку для того, щоб сконцентрувати сусла для червоного вина. Червоне вино дійсно становиться більш насиченим ароматами та смаками, а ось цей побічний продукт і є майбутнє рожеве. Але це не завжди так. Існують виноробні або цілі регіони, які спеціалізуються саме на розе. Підбирають спеціальні сорти винограда, збирають раніше. Виноград делікатно обробляють. Наприклад, так роблять в французькому Провансі, Тавелі та в інших виноробнях. В Португалії такі виноробні частіше зустрічаються в регіоні Байррада. Тобто якісне розе існує, треба знати, що шукати. Про це я багато розповідаю в своєму блозі. Підписуйся.